Ну що ж, перемир'я на сході України триває. Принаймні, за даними штабу АТО, уже майже місяць бойовики не застосовують важке озброєння – танки, міномети та артилерію. Відбуваються лише дрібні провокації та локальні перестрілки. Так, напередодні було зафіксовано п'ять епізодів порушення режиму тиші. Сталося це ввечері на межі Донецької та Луганської областей, поблизу Троїцького та ЛозовОго. Там бандити кілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Також працював снайпер. За останню добу один український воїн загинув, ще один отримав поранення унаслідок підриву на міні.
Слід зазначити, що стрільба ведеться неприцільно, з провокативною метою, аби змусити українських військовослужбовців відкрити вогонь у відповідь. Цим самим ворог намагається звинуватити сили АТО в ескалації конфлікту, проте ця інформаційна війна не має жодних шансів на успіх. За інформацією Державної прикордонної служби, за минулу добу не зафіксовано прольотів безпілотних літальних апаратів.